Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні у редакцію нам прийшов один цікавий та захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Зі своєю свекрухою я познайомила ще до весілля і вже тоді зрозуміла, що жінка вона вкрай непередбачувана. Але те, що вона влаштувала на нашому весіллі, було занадто навіть для неї. Після того, як усі гості вручили нам подарунки та пішли у зал, свекруха підійшла до нас з чоловіком та заявила, що усі подаровані гроші по праву належать їй. І пояснила вона це тим, що вона ж доклала усі свої кошти до організації весілля і тепер їй немає на що жити. Сказати, що я була шокована, це, мабуть, не сказати нічого. Мало того, що коли свекруха сама пропонувала нам допомогу, то й словом не обмовила, що ми залишимось їй щось винні, то й сума та була в рази менша за ту, що нам подарували. Я, мабуть, так би й не знайшла, що відповісти свекрусі, але діло у свої руки взяв коханий. Він спокійно пояснив матері, що ці гроші ми не зможемо їй віддати, оскільки вже запланували витрати їх на весільну подорож. Така відповідь свекруху вкрай не задовільнила, і жінка здійняла справжню істерику. На шум почали сходитися гості, але, на щастя, свекруху вдалося швидко заспокоїти. Звісно, настрій був безжально зіпсований, і все свято я провела зі сльозами на очах. Я наївно сподівалася, що у той день свекруха була просто на емоціях і подібне більше не повториться. Проте неприємний сюрприз очікував нас вже після повернення з медового місяця. Ми не змогли попасти у власну квартиру через те, що замок у дверях змінений. За ці три тижні, які ми провели на відпочинку, у нашу квартиру за ініціативою моєї дорогої свекрухи переїхав молодший брат чоловіка. Організувати це було нескладно, адже перед від'їздом ми залишили свекрусі ключ, щоб та доглядала за рослинами. Варто сказати, що ту квартиру батьки подарували мені на закінчення школи. Взагалі я родом з маленького містечка, що всього за сто кілометрів від Києва. На закінчення школи батьки зробили мені дуже неочікуваний подарунок – однокімнатну квартиру недалеко від самого центру столиці. Тож природно, що я була вкрай розлючена тим фактом, що не можу попасти у власну домівку. Хвилин двадцять ми безрезультатно стукали у двері, а тоді вирішили викликати майстра, щоб той зламав замок. Коли ми увійшли у квартиру, то побачили брата чоловіка, який сидів у навушниках та дивився фільм. Побачивши нас розлючених, хлопець розгубився, а тоді розповів, у чому справа. Дізнавшись, що це все організувала свекруха, моя ненависть до неї тільки зросла.
Зі слів брата чоловіка, мама розповіла, що ми самі запросили його пожити у нас, а замок потрібно змінити, тому що я загубила ключі. Я була не в собі від злості. Звісно, ми все пояснили хлопцю і відвезли його назад у квартиру свекрухи, а заодно вирішили з нею поговорити. Чоловік висловив своїй матері все. І те, що їй не слід лізти у наше життя, і те, що вона не має права приймати такі рішення за нас, і навіть те, що якщо таке повториться, він перестане з нею спілкуватися. У своє виправдання свекруха лише сказала, що ми тепер одна сім'я, і вона має повне право приймати рішення, які стосуються і нас. Тут уже увірвався мій терпець. Я зі всіх сил намагалась зберігати спокій і делікатно пояснити свекрусі, що у справах, які стосуються моєї сім'ї та квартири, я буду приймати рішення самостійно. Свекруха лише розвернулася та вийшла з кімнати. На цьому наша розмова закінчилась. З часом нам вдалося помиритися та забути за ту історію, але відтоді свекруха так і не ступила навіть на поріг нашої квартири. Усі зустрічі відбуваються лише у неї вдома або ж на нейтральній території. Мабуть, свекрусі стало соромно за свій вчинок, тому і не хоче до нас приходити. Ось така історія, мої любі друзі, життєва історія. Любі друзі, дуже цікаво дізнатися, що ви зробили на місці подружньої пари. Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати. А я вам дякую за прослуховування.